Ось така терка з піддоном, до речі, іде в різних кольорах є, в синьому, такому ось гарненькому, до речі, зеленому. І вона йде з двома насадками, до речі, за 109 гривень. Так, ножиці універсальні кухонні коштують 44,90 великого, до речі, розміру від Вайнер. Отакі за 44,90. Чохол для окулярів 44,90. Так, тут є набір для шиття, але я його не бачу. От такий пальник газовий за 99,90 з регулюванням, до речі. Так, із цікавинок, знаєте, що я побачила? Оце таке вперше бачу. Пароварка складна металева і коштує вона 59,90 по акції 25% пароварка. А, так ставити на, я так розумію, просто на кастрюлю. Пароварка складна металева. Три штучки тут, ручка, кільце, одна штука йде ось в наборі. І за всього за 59,90. Далі йдуть ножі такі. Так, три штуки ножів іде за двоє за 119 і три штуки за 159. От три штуки я не знайшла. Бачите, що ножів тут взагалі немає. Мабуть, розібрали. Ось така ще сковорідка. До речі, глибока така сковорідка, 28 см. Вона в діаметрі. В Турції виготовляють, алюмінієва сковорідка Ментор. Думала побачити, наскільки ж вона літрів іде. Ось так, ай, не бачу дно. 28 сантиметрів. Ну, ви бачите, вона висока, вона йде без кришки, але дійсно висока. От вона коштує 399 гривень. А оця штука, мені якось писали, що ця штука дуже класна. Отака. Це прилад Тендейзер називається, для розм'якшування м'яса. Ну, по типу є молоточки, але цим набагато легше, ну, робити чи відбивні. Ось так вона виглядає. Якось уже завозили, мені здається, в АТБ. 79,90 ось така коштує штука. Тендейзер вона називається. О, ну, от запам'ятайте, писали, мені в коментарях писали, що люди шукали по Запоріжжю, знайшли і дуже задоволені, колись я показала, що є. Так, а це у нас що називається? У них такі цікаві речі бувають, ємності для олії з силіконовим пензликом. Слухайте, як цікаво. Ось так. З силіконовим пензликом. А, класно, зручно, да? Ємність для олії з силіконовим пензликом. Якщо тут немає, на жаль, немає ціни, то я не можу, у них немає цього, як зазвичай, сканера. В інших маленьке просто АТБ. І ще ось така штука також немає сканера, але я вам покажу, може, комусь така нужна з центрифугою для сушіння у них з'явилась. Ви можете на сайті подивитись, на сайті може бути ціна.
Також набір кухонних з трьох предметів, серветки та підкладка для сушіння. І він коштує 159 гривень. Ось в такому зеленому кольорі йде три предмети. Є також в жовтому кольорі, до речі. У жовтому набагато приємніший, на мою думку, серветка для чищення, серветка для посуду і підкладка для сушіння. Ой, дивіться, у них іще є такий, так, це йоршик, туалетний набір називається. Йоршик для унітазу за 99,90 ціна. Так, ой, набір мотузок господарських. Ось такий, три штучки в різних кольорах, 44,90. Косметичка по акції така перламутрова. Ну, от звичайна, як пенал можна використовувати, 64,90. Скринька-органайзер. Це скринька-органайзер? Ні, це полиця в ванну кімнату. <laughs> 34,90. Пастка клейкова від гризунів, слухайте. Ось така, екологічний засіб захисту, ефективний захист навколишнього середовища. Від гризунів тут намальовано, як вона діє. 23,90 коштує всього-навсього. Далі у них є валик для чищення одягу. От напишіть, хто таким користувався. 69,90. Я якось купила собі, але мені чомусь от він не підійшов. Я не в АТБ купувала 69,90. Може, в АТБ він ну, кращий. Далі у них є освіжувач повітря за... Ух ти, який! Для автомобіля. А, на вентиляційну решітку. Цитрус. Відкрити написано, прикріпити, все зрозуміло, 34,90. Є цитрус, нова машина, а тут не написано, який аромат, да? Не зрозуміло, не можу зрозуміти. Цитрус, жасмін. А, отут бачу жасмін. А що я тут не побачила? Нова машина, аромат нової машини. Я не зрозуміла, от уявляєте? Аромат нової <laughs> машини. Ну, таке вже придумають. Так, що тут іще? Заварник, оце я вже показувала багато разів. Овочерізка ось така. До речі, вона, мені здається, зручна і цікава. Овочерізка. Є також в різних вона кольорах. Тут багато так насадок на неї. Оця овочерізка. Так, покажу. Бачите, насадки навіть ось така є, як, ну, бачите, скільки тут всього. Зараз я з цієї коробки. А тут іще всередині яка штука до неї йде. Ось. Так, головне, щоб на неї була ціна. Чайник, да, є 159 гривень за оце все. Слухайте, класна позиція, приклеїлось просто. І тут гляньте, скільки всього до неї йде. Я так розумію, що цей змінний, він уже іншого плану. А тут як кришечка. Зараз я складу, коли закінчу, нагадую, такий коштує з 20% знижки 159 гривень. Отака овочерізка.
Так, от набір підставок я, до речі, не бачу. Чайник з заварником в різних кольорах. Треба брати. Знаєте, зараз у них так знижка, тому що, ну, чай вже ну, не заварюють так, як взимку. 189 гривень. Оцей яскравий колір приємний. Там всередині є для заварювання чаю. Тут ще є в бежевому, і він такий гарний. Отакого я ніде не бачила. Красивий. Оцей чорний, до речі, красиво виглядає. Скло якесь як перламутрове. 189 гривень коштує. Ну, красивий заварник. Що тут сказати? А тут у них ще понизу щось є. Кошик плетений ось такого плану. Коштує зараз. Він іде з ручками в різних кольорах по 169 гривень. Миска складна. От миска складна. Оце я хочу собі миску таку велику взяти, складну. На 7,5 літра, бачите, отака. Вона отут, до речі, в двох кольорах, як цікаво. Ось так, мені здається, зручно. Іноді потрібна. 99,90, на неї аж 22% знижка. Класна миска. Ну, не знаю, я не пробувала. Є такі форми для випікання по 89,90. Ось такі різноманітні. Є набір вішалок, є металеві. Отакі вішалки, до речі, в рожевому кольорі, 10 штук, коштують 69,90. Є он в темному також. І кошики такі з кришкою, пластикові, аж 26% знижка на них. Класний кошик на 4,5 літра, є сірий, є отакий темний, 54,90 коштує. І капці отакі песик. Слухайте, ну тут такі капці, їх так важко буде носити. Вони такі важкі, як прорезинені, як ті такі важкі. <laughs> 359 гривень. Ну, не знаю. Не знаю. Капці жіночі тут є ще по 125. Ага, бачу, ось такі. Ні, це кеди все. Не знаю. Це кросівки. І кросівки, до речі, у них на знижках зараз ідуть по 299 гривень, аж 25% знижка. Ось такі кросівочки, сіточки зроблені. Ну, непогані кросівки. Так, сіточкою на підошві. Спорт написано 299 гривень коштують. І отакі, це написано чоловічі, це крокси по типу 599 різноманітні, отакі крокси ще є. Ще ось такі кросівки є чоловічі по 699 гривень. І жіночі є також крокси. Так, пляжні капці жіночі, ну от не знаю, де на них ціна. 599 гривень. Не знаю. Там щось 599, щось не 500. Так, а де це кастрюля з кришкою? Так, он бачу, 299 гривень коштує. Ні, це на 1,8 літра. А така ж кастрюля з кришкою, бачите, розібрали. Може, у вас буде 299 гривень.
А, оця на 1,8 279 гривень коштує, така металева. До речі, на неї знижка 14%. Ще є кастрюля керамічна. Ось таким малюнком тут. Ви знаєте, в різних АТБ різні малюнки попадають. До речі, малюнок є і на кришечці самій. Вона йде на 3,2 літри. 399 гривень замість 499, 11% знижка. Так, і тут іще, гляньте, які кому подобаються, різноманітні попривозили кухолі. О, <laughs> цікаві. Кастрюля, кастрюля, чашка керамічна. Є, оце, я думаю, звичайна 54,90, 59,90. А ось така на 520, от якась з них 54, якась 59. Нагадую, в цьому АТБ немає цього сканера, тому що маленьке АТБ. А отака велика склянка кухоль на 520 мл коштує 84,90. Так. Скільки кастрюль тут по цінникам, але їх порозбирали. Немає стільки кастрюль, скільки тут є цінників. <laughs> Є ще глечик якийсь скляний, його також немає. Як бачите, розбирають. Отака сковорода чавунна 24 см для грилю. Бачите, отут намальовано, для яких вона, від Вінер, для яких іде поверхності, 499 гривень коштує. Так, далі так, від посуду відійшли. Що хотіла показати, у них є терка. Ось з двох, з чотирьох сторін. Отака металева, тут поверхність, ось як пемза зроблена, і ось така. І отака терка коштує 99 гривень. А резиночки різноманітні по 22. О, хороша резиночка. Таку я, може, і візьму, 22,90. Також дуже багато. Так, і ще ось такі терки, до речі. Оце про них писали, що вони класні дуже. Дивіться, по 119 гривень є в різних кольорах, аж 35% знижки. Вона йде з двох сторін і посередині такий, як контейнер також. Є в рожевому, є в білому кольорі. Арома, о, рюкзак такий великий, 379 гривень, блакитний. Глянь, такий цікавий рюкзак у них. Коштує 379 гривень. Отакий ароманабір з декоративною фігуркою. Ой, як цікаво, 159 гривень коштує. Ось такий, відкрий кришку, вставте флакон, вставте палички в отвір, фігурки. А, все, поверніть, це фігурка як підставочка. Оце коштує 159 гривень. Ще такий є набір іграшок по акції 159 гривень. Спортивні машинки звичайні. О, насос ручний. Ну, іноді треба то надути матрас 49,90, а купувати дорогий 49,90. Ще така косметичка по акції 115 гривень. Гарна косметичка в двох кольорах є. А що тут за тримачі для штор? Це тримач для штор такий?
По 64,90. Так, да, тримач для штор. Гляньте, вони є в різних кольорах. А, ось тут як вони на магніті, я зрозуміла. 64,90 коштує ось такий тримач для штор. Далі світильник ось такий ще є LED. <laughs> Ліхтарик акумуляторний з магнітом. Гляньте, який цікаво дуже. Маленький такий, 20% знижка з магнітом. 199 гривень коштує. А оце такий світильник 61,90. Ну, просто LED-світильник. Є навушники по 39,90. Ось, будь ласка. І дуже багато на іграшки дитячі акцій. Іграшок достатньо. Так, я на цьому свій огляд із АТБ буду закінчувати. Хотіла вам показати більше по посуду, там все це більш завжди цікаво. Показала, що знайшла, на що знайшла ціни. На цьому буду закінчувати. Хочу побажати всім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!